Дім, сад, город.
Здавалося б, глибока осінь спонукає забути про садово-городні турботи, однак хотілося б того чи ні, але залишається ще одна важлива справа – підготовка ґрунту до зими. Від цього багато в чому залежить урожай наступного року. Як підготувати город до зими та оздоровити ґрунт до нового сезону, розкажемо у цьому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Осіння обробка ґрунту передбачає кілька етапів. Щонайперше город треба прибрати, бо якщо на ньому залишатиметься сухе бадилля і залишки рослин, вони можуть стати осередком хвороботворних грибків та зашкодять рослинам у новому сезоні. Залишки з городу найкраще скласти до компостної ями, а якщо ви знайшли уражені хворобою рештки, їх краще позбутися. Одразу після прибирання верхній шар ґрунту треба розпушити на глибину не менше трьох сантиметрів. Це треба зробити до настання стійких холодів, оскільки розпушування стимулює активний ріст бур'янів. Далі найважливіший етап – перекопування. Грядки перекопують на глибину до п'ятнадцяти сантиметрів і перевертають землю, щоб нові паростки бур'янів залишилися знизу. Вирівнювати ґрунт не потрібно, на нерівній поверхні краще накопичується сніг, а з ним і волога. Тут тільки треба пам'ятати, що перекопування корисне для важких ґрунтів, а на піщаних не дає такого результату. Чому перекопування важливе? По-перше, в землі з'являються повітряні пустоти, куди краще проникає кисень, а він потрібен для засвоєння рослинами корисних речовин та доступу до коріння. По-друге, при перекопуванні руйнуються гнізда шкідників, перевернуті грудки землі краще промерзають взимку, що сприяє їх знезараженню. По-третє, значно зменшиться кількість однорічних бур'янів, їх молоді сходи швидко промерзнуть і загинуть. Восени під перекопування вносять добрива. Знизити кислотність ґрунту, збагатити його кальцієм, магнієм та іншими важливими мікроелементами допоможе гній. До того ж, мікроорганізми у ньому сприяють гуміфікації, перетворенню органічних залишків на гумус, тобто перегній. Таке підживлення за зиму зробить ґрунт більш родючим і пухким, рослини отримуватимуть поживні речовини рівномірно і протягом усього вегетаційного періоду. Гній спочатку розкидають на ділянці, потім грядки перекопують, змішуючи його із землею. Восени грядки можна підживити торфом. Він зробить ґрунт більш пухким і теплим, навесні він краще пропускатиме вологу та повітря. Вносити таке добриво слід на ділянках із бідним піщаним або важким глинистим ґрунтом. Як і у випадку з гноєм, грядки з торфом також перекопують.
Компост – універсальне органічне добриво, яке покращує родючість ґрунту, його фізичні та хімічні властивості. Використовують один-два відра компосту на один квадратний метр ґрунту. За зиму корисні органічні речовини рівномірно змішаються з ґрунтом, але частина їх піде разом із талою водою. Саме тому підживлення грядок компостом проводять двічі на рік – восени та навесні. Якщо на вашій ділянці не усе гаразд з кислотністю ґрунту, щоб знизити її, восени можна використати вапняні добавки, крейду чи доломітове борошно, або ж звичайний попіл. Попелом посипають ґрунт рівномірно і залишають його на поверхні, але роблять це вже після перекопування грядок. Ще один етап – знезараження ґрунту. В останні роки для покращення структури землі використовують рослини сидерати. Найбільш популярні сидерати належать до трьох груп. Злакові – це жито, пшениця, овес і сорго, капустяні – це гірчиця, редька олійна, озимий та ярий ріпак, суріпиця, та бобові – це конюшина, кормові боби, люцерна, горох і люпин. В залежності від того, які властивості ґрунту треба покращити, і вибирають сидерати. Злакові тоді, якщо треба збільшити кількість калію в ґрунті, пригнітити бур'яни і розпушити землю, капустяні для збагачення ґрунту фосфором і сіркою, бобові для збагачення ґрунту азотом та структуризації землі. Абсолютно всі сидерати розпушують землю і оздоровлюють її, також вони є природною профілактикою від багатьох хвороб та шкідників. Наприклад, люпин і конюшина неприємні для личинок хруща, гірчиця добре справляється з бур'янами, а фацелія корисна для всіх овочів і ягід. Вона пригнічує збудників парші та фітофтори, запах рослини не подобається попелиці, дротяникам і нематодам. А ще сидерати затримують сніг на поверхні, захищають ґрунт від вивітрювання. Висівати сидерати можна як на початку осені, так і в листопаді. Тоді вони зійдуть ранньою весною одразу після танення снігу. Продезінфікувати ґрунт можна також неорганічними сполуками мідного або залізного купоросу. Мідний купорос підходить для обробки теплиць, коли потрібно очистити зовнішню та внутрішню сторони конструкцій від грибка та личинок шкідників. Обробка ґрунту залізним купоросом проводиться, коли потрібно провести боротьбу з шкідливими мікроорганізмами і грибками. Як бачите, восени ґрунт потребує догляду та уваги не менше, ніж у розпал сезону. Щоб забезпечити його комфортну і грамотну зимівлю, не забудьте про це потурбуватися вчасно. І тоді він відплатить вам багатим урожаєм вже у новому садово-городньому сезоні.
Дім, сад, город.